Демобілізації не буде. Українська влада знову кинула військових. Точніше, навіть не просто військових, а всіх українців. Вітаю вас, друзі. Я нагадаю, що десь з осені 23-го року Зеленський дав наказ українським депутатам розробити законопроект для, увага, демобілізації військових. Тому що головна проблема була саме в демобілізації військових. Ну, а звичайно, якщо когось будуть демобілізовувати, значить, треба прописати умови для мобілізації, тому що треба ж їх якось міняти, як це постійно кажуть. І от вони півроку переливали з пустого в порожнє, щось додавали, щось прибирали. І от вчора вже комітет з питань оборони подав новий законопроект про мобілізацію з урахуванням всіх правок, подав до Верховної Ради до другого читання. І виявилося, що з цього законопроекту прибрали всі питання стосовно демобілізації. Більше того, з'явився ось такий цікавий лист від головнокомандуючого Збройних сил Сирського до міністра оборони Умерова. Він звертається тут: шановний пане міністр, там триває збройна агресія Російської Федерації і так далі і тому подібне. І от цікавий пункт, зачитую. З урахуванням зазначеного пропонується питання підстав звільнення з військової служби, а також запровадження на законодавчому рівні ротації військовослужбовців унормувати окремо шляхом розгляду в іншому законопроекті. Ну і, звичайно, і міністр оборони Рустем Умеров, і Кабінет міністрів всі погодилися з пропозицією Сирського і дали приблизно таку відповідь. Ось Кабінет міністрів України, рішення з окремих питань. Погодитися з пропозицією Міноборони у зв'язку із зверненням головнокомандуючого Збройних сил України ініціювати перед Верховною Радою питання виключення окремих положень там проекту, бла-бла-бла. Коротше кажучи, внести новий законопроект із зазначеними питаннями на розгляд до Верховної Ради. Тобто зараз вони почнуть тільки знову розробляти якийсь новий законопроект про демобілізацію, і знову це все затягнеться, незрозуміло на який термін. Отож, друзі, якщо коротко, то ніхто нікого змінювати не буде. І звільняти з військової служби також ніхто нікого не буде. Більше того, ніхто навіть не планував це робити. Основна мета української влади була загнати якомога більше людей на утилізацію. Саме для цього і розроблявся новий законопроект про мобілізацію. Ну а щоб народ сильно не бунтував, туди були внесені питання і про демобілізацію, які в останній момент прибрали.